Дуже коротко скажу, що абсолютно всі мають розуміти, що перший випадок із за всі роки накладення санкцій уже президентом Зеленським по відношенню до громадян Росії чи структур, пов'язаних із Російською Федерацією. І це перший випадок, насправді, коли вони от намагаються зараз в позазаконний спосіб відносно всіх законів, які є в Україні, саме нанести шкоду фінансовій системі руками Національного банку України. Це не тільки знищити Міжнародний інвестиційний банк, а це знищити репутацію нашого Центробанку. Наскільки було тяжко відбудовувати, відновлювати, вичищати ринок, банківську цю сферу взагалі попередній владі, настільки зараз поплюжать все зроблено нинішні керівники. Мені дуже шкода, що вони настільки підпорядковані командам, які отримують з Офісу президента. В них немає власної думки, вони не можуть відстояти жодну річ. І на наші питання про те, що це всі питання, які наразі розглядаються, стосуються банку, українського банку, який є фінансово незалежним, стійким, в якого абсолютно резерви всі відповідають нормам і вимогам, і ви зараз доводите його, хочете довести його до стану неплатежоспроможного. І цього не можна робити. Ви, якщо ви є справді Національний банк і опікуєтесь банківською сферою. Дії всі от прямо протилежні. Все робиться для того, щоб банк мав купу проблем і не мав навіть можливості вирішити їх.
Якщо можна два слова, а просто треба розуміти нашим глядачам, стаття шоста Конституції говорить про те, що всі органи влади без винятку, і Національний банк України також, діють виключно в межах і в спосіб, передбачених Конституцією і законами України. Не інструкціями, не параграфами, не якимись е, усними вказівками, а Конституцією і законом. Немає ні в Конституції, ні в законах права у Національного банку е, лише на підставі е, запровадження так званих санкцій е, визначати, є людина е, добросовісною і е, з бездоганною репутацією, чи не є вона такою людиною. Е, Національний банк України сам собі інструкцію дав таке право і зараз, поза законом, поза Конституцією, намагатиметься це зробити. Власне, ми йдемо пояснити, що це незаконно.
Бездоганна ділова репутація.
Ви знаєте, за оці місяці, тижні крайні, стільки дзвінків від хлопців, стільки зустрічей з побратимами, і всі розуміють, що руками, от, в тому числі Нацбанку, чиновників, Офіс президента якраз зариває повністю цю допомогу Збройним силам, Національній гвардії, силам оборони. І Питання номер один. Чи Петро Олексійович буде далі допомагати? От перше, що, з чим звертаються хлопці, як він буде це робити? Я кажу, ну наразі ви ж бачите, що кажу, ще допомагає, пробують адвокати е, скасувати всі ті санкції, е, розуміючи, що війна триває і допомога потрібна нашим хлопцям, дівчатам на передовій. І е, все-таки і ми через це тут, щоб і адвокатам, і все-таки донести до керівництва Нацбанку, що війна триває, допомога потрібна хлопцям і дівчатам на фронті, і не робіть, не робіть дурниць, не виконуйте злочинних вказівок з Офісу президента.